Сезон активності плазунів призупинився, проте жителі Одеського регіону продовжують зустрічати холоднокровних на природі або навіть на своїх прибудинкових територіях. У квітні-травні цього року було зафіксовано сімнадцять звернень громадян по меддопомогу через ураження зміїною отрутою, що на дев'ять звернень більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Взагалі активність плазунів спостерігається в теплий період. Два основних, скажімо так, моменти – це квітень, травень, трішки червня і вересень, жовтень, коли є їхня найбільша активність. Перший пов'язаний з тим, що йде у них, скажімо так, період розмноження, а другий тим, що вони залягають в сплячку.
В Україні водяться три види отруйних змій – звичайна гадюка, степова гадюка та гадюка Нікольського. Дві останні можна зустріти на території Одеського регіону. Останнім часом все більше людей знаходять плазунів у своєму подвір'ї і навіть просто в центрі міста. В разі укусу спостерігаються наступні симптоми.
Перш за все, ви відчуєте в місці укуса печіння, тобто ви відчуєте, відчуєте дискомфорт, почервоніння рани, можливо, це нудота, запаморочення, слабкість, втрата свідомості, набряк, який наростає, збільшення та запальна реакція на лімфатичних вузлах, які безпосередньо близько до місця укусу.
В разі укусу змії необхідно якомога швидше звернутися до лікарні, оскільки укуси плазунів небезпечні саме ускладненнями, що можуть після них виникнути. Якщо ви не встигаєте доїхати до медичного закладу, потрібно викликати швидку та надати медичну допомогу постраждалому самостійно.
Перше, знерухомити кінцівку, заспокоїти людину, мінімалізувати її рухи, давати їй побільше рідини випити. Можна дати, якщо є можливість, одну-дві таблеточки від алергії ліків. Ні в якому разі не потрібно припалювати, припікати рану, накладати джгут, давати алкоголь і активно там рухатись. Ні. І відсмоктувати яд з рани теж не, не можна, тому що це може викликати алергічну реакцію верхніх дихальних шляхів у того, хто це робить.
Також місце укусу слід обробити антисептичним розчином та накласти стерильну пов'язку, що злегка здавлює кінцівку, доповнюють фахівці.